Вітаю, дорогі вінничани! Зимові холодні дні спонукають нас, дерматологів, нагадати про декілька простих речей, які допомагають нам захистити сьогодні нашу шкіру від шкідливого впливу холодного повітря та вологи. Отже, сьогодні говоримо про надзвичайно популярні колд-крема. Що це таке, як це працює і як правильно обрати свій колд-крем.
Оксана Поліщук, дерматологиня, має 25 років професійного досвіду, працює з найрізноманітнішими випадками перебігу хвороб, особливо захоплюється складними кейсами, любить дарувати людям здоров'я, красу та впевненість.
Що таке, власне, колд-крем і яка його функція? Його основна функція захисна. Основна функція колд-крему – захистити поверхневі шари нашої шкіри від шкідливого впливу холодного повітря та вологи. Саме тому текстура колд-крема зазвичай буде інтенсивною, насиченою, густою. І для пацієнтів наших, які у пошуках легкої текстури колд-крему, на превеликий жаль, відповідь буде дещо незвичною. Ви не знайдете колд-крем легкої текстури. Це елементарно неможливо, адже тоді він не виконує свої захисні функції. У базі колд-крему зазвичай дві основні композиції. Перша композиція – це захисні засоби. Сьогодні найчастіше використовуються ланолін та бджолиний віск. Вони мають доволі легку текстуру, вони швидко вбираються шкірою і створюють оту невидиму плівку на поверхні нашої шкіри, яка допомагає нам захистити поверхневі шари шкіри. Якщо ми говоримо про інші засоби, це поживні речовини, це різного роду олії. Зазвичай це олія ши, мигдальна олія, зародки пшениці, олія каріте та інше. Таким чином, ми сміливо можемо говорити про те, що колд-крема виконують дві функції. Запечатуючи вологу та поживні речовини усередині шкіри, вони виконують функцію живильного крему та водночас, поперешкоджаючи їх втраті та захищаючи шкіру від негативного впливу зовнішнього середовища, вони виконують свою захисну функцію. Коли ми говоримо про нанесення колд-крему на шкіру кисти рук, зазвичай у нас не виникають запитань. За 10-15 хвилин до виходу на двір горошинку крему ми легкими масажними рухами втираємо в зовнішню поверхню шкіри кисти рук. Зазвичай такі крема гарно вбираються, рештки ми можемо промокнути сухою паперовою серветкою. Але питання у нас виникають тоді, коли нам доводиться наносити колд-крема на шкіру обличчя. Чому? Тому що деякі Виробники пропонують нам засоби окремо до використання на шкірі обличчя. Деякі виробники пропонують нам універсальні засоби. Як обрати свій? По великому рахунку різниця між ними невелика, і всі засоби, які ми можемо використовувати для захисту шкіри рук, ми сміливо можемо використовувати і у повсякденному житті, і на відпочинку для захисту шкіри обличчя. Лише тут треба пам'ятати про декілька важливих моментів. Ми пам'ятаємо, що колд-крем – це завжди важка, густовата, щільна консистенція. Отже, якщо ми говоримо про володарів сухої, чутливої шкіри, якщо ми говоримо про діток чи немовлят, так, будь-який колд-крем пасуватиме, шкірі буде комфортно. Але якщо ми говоримо про володарів комбінованої шкіри чи про володарів жирної шкіри, коли наші сальні залози активно продукують себум, який і так створює оцю невидиму плівку на поверхні шкіри, треба замислитись, чи не обтяжить колд-крем нашу шкіру. Якщо ми говоримо про наше повсякденне життя, коли ми не перебуваємо цілий день на відкритому повітрі, в даному випадку буде достатньо щоденної рутини – зволоження, живлення, тонуючих захисних засобів. Але якщо ми все ж таки говоримо про відпочинок, коли ми перебуваємо на відкритому повітрі протягом як мінімум 4-6 годин, якщо ми контактуємо з вологою, до прикладу, зі снігом, навіть володарі жирної чи комбінованої шкіри зобов'язані наносити захисні крема, щоб зробити свій відпочинок максимально безпечним. Часто дівчата запитують на прийомі, як поєднувати колд-крем із декоративною косметикою чи зі своїми щоденними засобами. Дуже просто. Але тут так само треба пам'ятати той момент, що колд-крем – це все ж таки щит на поверхні шкіри. Отже, наша щоденна рутина – зволоження, живлення, топічні активи, коли ми знаходимося в лікуванні з приводу дерматологічних захворювань, мають потрапляти на шкіру до нанесення колд-крема. 15-20 хвилин очікування, наносимо колд-крем і знов-таки через 15-20 хвилин при необхідності закриваємо потрібним нам косметологічним засобом. Коли ми використовуємо декоративну косметику, часте питання серед дівчат, ми надаємо перевагу в даному випадку стійким тональним основам, адже ми не хочемо, щоб наш макіяж поплив на протязі дня, а також сухим рум'янам чи хайлайтерам, а не кремовим, як ми можемо собі це дозволити влітку. І пам'ятаємо, що колд-крем, так як і сонцезахисні засоби, необхідно поновлювати кожні 4-6 годин. Будьте здорові та красиві!